Їдемо в Дніпро. Наш шлях пролягає через Дніпро та Одесу в Санжійку, куди ми вибралися всією сім'єю. Виїхали рано вранці, а точніше ще вночі, аби без перешкод проїхати місто Дніпро. Тому цей випуск присвячений дорозі з Дніпра до Одеси. Перебравшись по Кайдацькому мосту на правий берег, вирушили у напрямку Кривого Рогу. Траса Е50, а в нашому випадку її український відрізок М04, вже декілька років як капітально відремонтований. Їхати по цій дорозі дуже приємно. Так, їдемо трасою на Одесу. Проїхали Дніпро. Перша наша зупинка за Дніпром. Трошки відпочинемо. Поїдемо далі. Їдемо по Криворозькій трасі на місто Кривий Ріг. Дорога чітка. Проїхали Софіївку. Залишилось десь кілометрів 10 до Кривого Рогу. Дорога була однополосною, зараз знов стала двохполосною. Дуже зручно, як дві полоси. Їдеш собі спокійненько. Хочеш, опережаєш машину, хочеш, їдеш в своєму темпі русі. Зараз 8:15. Їдемо. В'їжджаємо в Кривий Ріг. Ми їхали по такій схемі. По трасі я був за кермом, а по великим містам водієм була дружина. Я права отримав давно, але досвіду майже не мав. А дружина відносно недавно, ще на тимчасовому посвідченні, але їздить більше і впевненіше. Їдемо по навігатору, по інтуїції. Тільки що були в центрі, в центральних вулицях. Зараз опинилися в якихось чигирях.
Оце краєвид.
Знову виїхали на трасу і направляємося у Миколаїв. Далі Миколаїв. Це траса Кривий Ріг-Ніколаїв вважалася одна із худших в Україні. Тут такі були ями, що це.
Вас вітає Миколаївська область.
9:10, ми вже в Миколаївській області. Так, заїхали в Новий Буг.
Скільки до Ніколаєва?
46 кілометрів, каже навігатор.
О, зараз доїдемо.
Так, Миколаїв. На годиннику 11:30. Ми знаходимося в Миколаєві, Центральний проспект. Так, ми досі в Миколаєві, під'їжджаємо до Варварівського мосту через річку Південний Буг. Це траса на Одесу, Миколаїв проїхали.
Дивись, який якір.
А це, мабуть, стела з'їзду з Одеси, виходить, так?
Так.
Ну да, Миколаїв — це ж місто корабелів. Це люди, які роблять кораблі. Виготовляють, строють, ремонтують,
Будують.
будують. Нарешті. <laughs> Так, до Одеси написано 127 кілометрів. Як по такій би дорозі їхати всю дорогу, то було б, звісно, чудово. Між Кривим Рогом і Миколаєвом трафіка було менше. Ну, зараз ми тільки з Миколаєва виїхали на Одесу. Тут наче побільше, да, машин?
Так.
Але дорога така більш новенька. І розмітка, і покриття. Гарненька церквушечка в селі Нечаєве по трасі на Одесу.
Коблево.
І він Тилігульський лиман справа, зліва там селище Коблево. Їдемо на Одесу. Як я і казав, між Миколаєвом і Одесою дуже, ну, такий щільний трафік, багато машин. І нарешті почалась по дві полоси в напрямку руху, тому що було важкувато так, напряжно, багато машин.
Ну, через два.
Знов заміна водія. Дуже зручно, коли у сім'ї два водія.
Скоро вже буде три.
Да, ще одного навчаємо. <laughs> Майже без зупиночок їдемо собі, да?
Майже в Одесі. Без 15 2 ми в'їжджаємо в Одесу, от епіцентр. Так, ми їдемо в Одесі по об'їзній і зараз проїжджаємо справа від нас Куяльницький лиман. Ну, просто в народі Куяльник. Він зараз виглядає рожевим таким кольором.
Ні, він більш фіолетовий.
Фіолетовий?
Так.
А, ну так, може так, де більш такий, як фіолетовий.
Або навіть ні, фіолетовий, не лавандовий.
Може, десь поближче до нього під'їдемо, підзнімемо, покажемо. Це ж він такий колір із-за того, що там багато солі, і там якісь спеціальні, не спеціальні, а якісь там живуть чи бактерії, чи як їх там називають. Уже
Водорослі.
тільки оті організми можуть жити в такій воді, які забарвлюють його таким кольором. І знову лиман. І так нашому взору відкривається ще один лиман. Це вже третій. Ми бачили Тилігульський, Куяльник, а це Хаджибейський лиман. Хочеш скупнутися, так? Проїхали нашу об'їзну Одеську. Одеса позаду. Їдемо на Санжейську дорогу. Десь маємо проїхати Іллічів, ой, Чорноморськ. Але він буде відносно нас зліва, а ми прямо їдемо на Санжійку. Ну от ми і проїхали поворот на Чорноморськ. Наразі ми показали дорогу Дніпро-Одеса, але місто-герой не є нашим кінцевим призначенням. Основна мета нашої подорожі – це селище на березі Чорного моря Санжійка. І темою наступного випуску буде про затишний куточок Санжійку та Чорне море.